Так. Де ж я зупинилась? Ось тут, здається. Так. Так. Лише мишка. Так, у Мерседес був брат. Педро був серед тих, хто ховався у лісі, макі, як вони себе називали, партизани, що переховувались від тих самих солдатів, для яких Мерседес варила і прибирала. Капітан Віталь зі своїми офіцерами саме планував полювання на цих людей, коли вони принесла хліб, сир, вино за його наказом. Колись давно на цьому столі, де зараз розклали мапу, Мірошникова дружина подавала вечерю. Тепер тут подавали лише смерть, смерть і страх. У каміні палахкотіло полум'я, відкидаючи на побілені стіни та схилені над мапою обличчя тіні ножів та гвинтівок. Мерседес поставила тацю і нишком кинула оком на позначені армійські позиції. Партизани тримаються лісу, бо їх там складно вистежити. Голос у капітана був такий же безвиразний, як і його обличчя. Ця підлота знає місцевість значно краще за нас, тому ми перекриємо всі підходи до лісу. Тут і ось тут.
Палець у чорній рукавичці вдарив по карті, наче снаряд. Слухай уважно, Мерседес, і розкажи братові про їхні плани. Інакше за тиждень його спіткає смерть. Провізія, ліки, ми все замкнемо на складі ось тут. Віталь позначив на мапі розташування млина. Треба зігнати їх з гір. Так вони самі до нас прийдуть. Тут, Мерседес, вони все триматимуть тут. Вона повільно розклала їжу на столі, рада, що невидима в їхніх очах як служниця, як інтер'єр, як крісло і камінні дрова. Поставимо три нові командні пости. Тут, тут і ось тут. Капітан виставив на карту бронзові мітки. Мерседес очей не зводила з його рук у темних рукавичках. Ось ким вона була, очима і вухами кроликів, на яких вона полювала, тиха і невидима, наче мишка. Мерседес! Подих урвався, коли та чорна рукавичка стиснула її плече. Віталь підозріливо мружив очі. Він так на всіх дивиться з підозрою, Мерседес, заспокоїла вона сама себе, щоби перестало так калатати серце. Йому подобалося спостерігати, як під його поглядом на чужому обличчі розповзався страх. Але Мерседес занадто часто грала в цю гру, щоб себе видати. Вона лише мишка, невидима. Їй кінець, якщо він раптом розгледить у ній лисицю чи кішку. Поклич доктора Ферейру, хай спуститься. Так, сеньор. Вона опустила голову, зіщулилася. Більшість чоловіків не люблять високих жінок, Віталь не виняток. Три командні пости і ліки з провізією привезуть на млин. От ось це вже точно стане в пригоді. Четвертий розділ. Троянда на темній горі. Доктор Ферейра був добрим і лагідним чоловіком. Офелія це зрозуміла, щойно він зайшов до матері у кімнату.
Доброту видно не згірш за жорстокість, вона випромінює тепло і світло. А лікар повнився ними обома. Це допоможе вам заснути, пояснив він матері й додав кілька крапель янтарної рідини в склянку води. Мати не сперечалась, коли лікар порекомендував їй кілька днів постільного режиму. Дерев'яне ліжко було величезне, тож їм з Офелією не бракувало місця. Матері було дуже зле, відколи вони приїхали в це мізерне місце. На лобі виступив рясний піт, а вродливе обличчя кривилось від болю. Дівчинка хвилювалася, але її заспокоював спокійний вигляд, із яким лікар крапав мікстуру. Двох крапель вистачить, він передав Офелії брунатну пляшечку, щоб вона її закоркувала. От побачиш, їй полегше. Мати ледве змогла проковтнути ліки, навіть розведені у воді. Повністю допивайте, м'яко наполіг доктор Ферейра, молодчина. Голос у нього був теплий, як ковдра на ліжку. Офелія подумала, чого було мамі не закохатися у такого чоловіка. Він нагадував їй покійного батька трошечки. Дівчинка щойно присіла на краєчок ліжка, як у кімнату зайшла Мерседес. Ви потрібні йому внизу, сказала вона докторові Ферейрі. Йому. Ніхто не називав його на прізвище Відаль. Ніби камінь кинули у вікно, і кожна буква то уламок розбитого скла. Капітан. Так вони майже всі його називали, але Офелія все одно вважала, що вовк пасує йому найбільше. Обов'язково покличте мене в разі потреби, велів лікар матері, закриваючи саквояж. Байдуже, чи вдень, чи вночі, ви або ваша юна медсестра, додав він, усміхнувшись Офелії, і пішов услід за Мерседес. А дівчинка вперше лишилась наодинці з матір'ю у цьому старому домі, пропахлому холодними зимами та сумом людей давньоминулих віків. Їй подобалось лишатись з матір'ю тільки удвох, завжди подобалось, а тоді з'явився вовк. Мати потягнула її за руку до себе. Моя юна медсестра. Вона охопила дончину руку з утомленим, але щасливим усміхом. Зачини двері та загаси світло. Каріно, серденько.
Хоч і під маминим боком, Офелія боялася спати в цій дивній кімнаті, але зробила, як велено. Вона вже бралася за дверну защіпку, коли помітила, що лікар із Мерседес спинились перед сходами. Її вони не помітили, й Офелія не хотіла підслуховувати, але не могла не прислухатися. Слухати, зрештою, саме в цьому полягає дитинство. Дізнаватися дорослі секрети – це те саме, що дізнаватися про дорослий світ і як у ньому вижити. Допоможіть лікарю, шепотіла Мерседес. Ходіть зі мною до нього. Рана на нозі не гоїться, йому гірше. Це все, що я зміг дістати, тихо відповів доктор Ферейра і простягнув жінці малесенький згорточок у коричневому папері. Мені шкода. Та взяла згорточок із таким відчаєм на обличчі, що Офелія аж злякалася. Мерседес здавалась такою сильною, ніби здатна захистити її у цьому домі, повному самоти та привидів минулого. Капітан чекає на вас у кабінеті. Мерседес розправила плечі і відвернулася. Доктор Ферейра спускався сходами, і кроки його були важкі, ніби обтяжені провиною, що він покидає Мерседес у такому відчаї. Офелія заклякла на місці. Таємниці вони додають світові темряви, але й будять бажання шукати істину. Дівчинка так і стояла перед прочиненими дверима, коли Мерседес повернулась до неї обличчям. Очі жінки перелякано розширились, щойно вона помітила Офелію, і вона швидко сховала згорточок під шаллю. Тільки тепер ноги нарешті послухались Офелію, і вона відступила в кімнату, защепила двері. Хай би Мерседес просто забула, що її бачила. Офеліє, ходи сюди, покликала з ліжка мати. Принаймні вогнище у каміні хоч якось освітлювало темну кімнату разом із двома мерехтливими свічками на камінній полиці. Дівчинка заповзла під ковдру і обвела матір руками. Але малий братик уже копався у мами в животі, а раптом він такий же, як його батько. Іди собі, подумала Офелія, залиш нас у спокої, ти нам не потрібен, у неї є я, і я про неї подбаю. Боже, твої ніжки наче крижинки, зойкнула мати. Вона була така тепла, навіть гаряча, але лікаря лихоманка ніби не дуже стривожила. Млин довкола них скрипів і стогнав, він їх не хотів.
Він хотів назад свого мірошника, а може, хотів лишитись з лісом на самоті, щоб коріння дерев пробилось крізь його стіни, листя вкрило покрівлю, і кожен камінчик та балка знову стали частиною лісу. Тобі страшно, прошепотіла мати. Трошки, прошепотіла Офелія у відповідь. І знову застогнали старі стіни, і зітхнули десь угорі балки, ніби хтось їх силою вигинає. Дівчинка притиснулась до матері та поцілувала їй волосся, таке ж смолянисте, як у неї самої. Не бійся, Каріно, це лише вітер. Ночі тут зовсім інакші. У місті чути машини, трамвай. Тут будинки набагато старіші, вони скриплять. Ніби стіни говорять, правда? Мати не обіймала Офелію так відтоді, як дізналась про вагітність. Завтра, завтра буде тобі сюрприз. Сюрприз. Донька підвела погляд на мамине бліде обличчя. Так. Офелії було так безпечно в її обіймах. Уперше відтоді, як відколи помер батько, відколи мати зустріла вовка. Книжка, поцікавилась вона. Батько часто дарував їй книжки, іноді навіть шив для них обгортки. Із полотна, щоб захистити палітурку, Офелія, говорив він, їх зараз роблять із такої дешевої тканини. Так буде ліпше. Дівчинці так сильно його не вистачало. Іноді здавалося, серце обливається кров'ю і не загоїться, поки вона знову його не побачить. Книжка, тихо розсміялась мати. Ні, не книжка, щось набагато краще. Офелія не стала нагадувати, що для неї немає нічого кращого за книжку. Мама не розуміє, вона не шукала в книжках прихистку і не дозволяла їм перенести себе в інший світ. Вона бачила тільки цей один світ, і то, думала Офелія, не завжди. Це була частина маминої печалі, приземленість. Книжки розказали б їй так багато про цей світ і про далекі краї, про тварини, рослин, про зірки. Вони стали б вікнами та дверима, паперовими крилами, що підняли б її у небо. Може, мама просто розучилась літати, а може, ніколи й не вміла. Кармен заплющила очі. Принаймні у снах вона виходить за межі цього світу, чи не так? Подумала Офелія, притискаючись щокою до материних грудей, так близько, що тіла зливались в одне, як до моменту її народження. Дівчинка чула, як здіймається хвилею мамин подих і як тихо стукає серце об ребра, розмірено, ніби метроном.
Нащо тобі було виходити заміж? Прошепотіла Офелія, коли слова зірвалися з уст, якась її частина навіть сподівалася, що мати уже заснула. Але прозвучала відповідь. Я надто довго була сама, серденько, сказала вона, дивлячись у стелю вгорі. Побілка потріскала і вкрилась павутиною. Але ж я була з тобою, заперечила Офелія. Ти була не сама, я завжди була з тобою. Мати не відводила погляду від стелі і раптом здалась доньці дуже далекою. Коли підростеш, ти мене зрозумієш. Мені також було нелегко, коли твій батько... Вона різко втягнула повітря ротом і поклала долоню на великий живіт. Знову твій братик капризує. Так вона також відчувала, як копається в матерному животі її брат. І ні, нікуди він не подінеться, не піде, він просився у світ. Розкажи йому якусь зі своїх казочок, задихалася мати, впевнена, це його заспокоїть. Офелії не хотілося ділитися з ним своїми історіями, але зрештою вона сіла. Під білим покривалом мамине тіло скидалось на гору, вкрите снігом, де її брат спить у найглибшій печері. Дівчинка поклала голову на горбочок і поверх покривала, поглажуючи місце, де її брат рухався глибоко під шкірою матері. Брате, прошепотіла вона, братику. Мати ще не вирішила, як його назвати, але скоро йому потрібне буде ім'я, щоб підготуватись до цього світу. Багато-багато років тому, у сумній далекій країні, Офелія шепотіла тихенько, але була впевнена, що він чує. Була собі величезна гора з чорного каменю, за млином у темному й тихому, як ніч, лісі. Істота, яку Офелія звала феєю, розпустила крильця і полетіла на звук її голосу. Слова викладалися в стежину з хлібних крихт, що вела крізь ніч. А на вершечку цієї гори, продовжувала Офелія, кожного світанку розквітала чарівна троянда. Люди казали, хто її зірве, житиме вічно, але ніхто не наважувався і близько підступитися, бо колючки її були отруйні. Отак, таких троянд існує багато, подумала собі фея, підлітаючи до вікна, за яким дівчинка розповідала свою історію. Істота прошмигнула в кімнату, крильця тріпотіли тихенько, як голосок Офелії, і побачила їх. Дівчинка і її матір ховали одна одну в обіймах від темряви навколишньої ночі. Але темрява всередині будинку була набагато страшніша, і дівчинка знала, що підгодовує цю темряву той чоловік, який їх сюди привів.
Люди розказували, як болісно ці трояндові колючки можуть уразити, шепотіла Офелія ненародженому братикові. Попереджали одне одного, що хто полізе на гору, помре. Їм там легко вірилось у біль і в колючки. Страх плекав цю віру, але ніхто з них не смів сподіватись, що за це троянда обдарує їх вічним життям. Вони й надії не мали, не мали надії. І так троянда в'янула знов і знов щовечора і не мала кому передати свій дар. Фея вмостилась на підвіконні і слухала. Вона була рада, що дівчинка знає про колючки, бо ж вони з матір'ю видряпались на дуже темну гору. І володар цієї гори отак. Фея все про нього знала, сидів унизу в кабінеті, в кімнаті за млиновим колесом і шліфував кишеньковий годинник свого батька, ще одного батька, який помер на іншій війні. Троянду покинули і забули, сказала Офелія, тулячись щокою до живота матері. На вершині тої холодної темної гори, до віку самотньо по вік віків. Дівчинка не знала, але це вона розповіла братові про його батька.
А тепер можна й лягати спати.